Я тепер ніколи не кажу дякую захисникам, я завжди кажу дякую захисникам і захисницям. Досить великий прошарок, ну, покриваємо по потребам саме через мережу волонтерських організацій. Ділимося, у кого що є. Волонтери, вони переживають майже всі ті ж, ті ж а, травми, як і військові. Волонтери теж переживають постійно емоційне вигорання, наприклад, така є от історія. Постійно бачу, як то один, то інший а, знайомий проходить через, через це. Добрий день, мене звуть Олексій Капітоненко, я громадський діяч, активіст та очільник благодійної організації Uprise Ukraine. З командою, з однодумцями вирішили відкрити благодійну організацію як інструмент для того, щоб виконувати благодійну діяльність, але й виконувати певні задачі та приймати участь в проєктах по допомозі населенню саме коронавіруса на той час було. І потім з цього вже там почали виникати інші проекти і інші напрямки. Ну, так, так почалося.
Феденька, скажи мені, будь ласка, а
Це невеличкий кабінет, де відбувається як більш документна робота, печатаються, набираються запити на різні компанії, ну, телефонні перемовини, принтер, на якому друкуються ці всі документи. От, потім сканується, відправляється. І так ми е, працюємо, співпрацюємо, десь отримуємо допомогу, десь купуємо допомогу, десь збираємося. Я навіть тут намагався проводити там невеличкі стріми. Ну і потім прапор дуже для мене цінний. Тут розписалися побратими з сорок сьомої бригади Магура. Вот. Ну, багато таких прапорів є, але кабінет маленький, то все не розвісиш, то що, що найцінніше, то а, вивішується. Ось із, із останніх прапорів ми дуже співпрацюємо і товаришуємо з організацією ОУН, яка в складі третьої штурмової воює. І ось недавно була така велика втрата для всього українського народу. Це Микола Коханівський, командир загону ОУН в третій штурмовій. От, героїчно загинув при е, утримці оборони Вовчанська. У двадцять третьому році, коли ми основалися, ми були зорієнтовані більш на Соціальне населення, військовим допомагали, ну, посилки відправляли новою поштою, там, по запросам. І насправді в мене тоді не було таких сильно великих зв'язків там з військовими. А, ось, більш ми допомагали, опять же, Сумському регіону, там у нас Ахтирка, Міропілля, Краснопілля, Тростянець, Писарівка, селище, ну, вокруг. У нас така специфіка. Ну, і братись за щось більше, може би хотілося, але ж все одно ти якусь свою нішу потихеньку займаєш. Ми от на даний час це продовольче забезпечення, це енергетичне забезпечення, ну, в плані засобів там, зарядки, живлення, от в такому ракурсі. От ми були у нас там, назвемо його логістичний центр, да, і це не значить, що ми там, ну, собираємо і нікому не даємо. До нас кожного дня військові приїжджають, які там в відпустки, ну, і, і з відпустки їдуть далі на передову. А, постійно приїжджають і завантажуються. От, наприклад, як з цією поїздкою. Дзвонить мені Руслан з Наташею, кажуть, у нас там є вот эти кислородні балони і дофіга медицини, куди воно надо, типа. Ну, то есть воно у них є, а куди його, типа, ну, куди більше всього потрібно, вони питають там у своїх колег і в тому, в тому, в тому і часі і мене, коротше. Я кажу, слухайте, так я знаю дуже, ну, один підготовчий центр, де вони, ну, типу, конче не, не, необхідні, тому що, ну, ті цифри, які там медики називають, це не на фронті, а, ну, типу, в підготовці. А, пневмонія та ж сама ходить до сих пор. Ну, реально люди мруть від цього. А, ну, і не вистачає медицини. Ну, постійно мені там списки скидує, постійно те надо, все надо. А, ну, тобто в такому плані. І їх там, ну, велика кількість підготовується. А, то кажу, блін, нікому не віддавай, треба везти саме туди. Тобто така от історія. От один із прикладів. А, другий із прикладів, ну, ми постійно їздимо на, на, на Донбас, скажімо так. У них є там постійних три підрозділи, а у мене там є постійних три підрозділи. Хоча їх отак, але все ж залежить від того, яким, якою автівкою ти їдеш, скільки ти можеш, типу, взяти з собою. Двома машинами поїхали і між собою, ну, як поділилися гуманітарним е, грузом, скажімо так. А, у мене там можливість є там двадцять павербанків, коротше, купити, а у них є там можливість Що, що, що таке? А, ну, вони там кошки, короче, там, металлоискатели там для этих, вот. І ми їдемо на, на моїх три підрозділи і їхніх три підрозділи. Я ділюся повністю, ну, типу, тими павербанками з їхніми підрозділами, вони з моїми підрозділами, металошукачами. Ну, це такі от приклади із життя, якщо казати. Досить великий прошарок, ну, покриваємо по потребам саме через мережу волонтерських організацій. Те, що ми між собою комунікуємо, ділимося, у кого що є. Як з, з першого дня нам дуже легко вдавалося покривати якісь потреби гуманітарної складової, а саме там продуктів питання, смаколиків. Ну і далі пішло саме елементарно, але постійно те, що потрібно. Це маскувальні сітки, це кікімори, це такі речі, котрі постійно-постійно надо. Воно, ну, скільки подань війна не йшла, а на кожний підрозділ треба все більше і більше. Сезонні потреби, ну, це зараз літо, це одні потреби, потім почнеться осінь та зима, різко всім потрібні будуть свічки окопні, всім буржуйки будуть потрібні, всякі засоби утеплення бліндажів, там, сітки, гідроізоляція. А, вот, тому що фронт він постійно рухається, і ці речі постійно треба і треба, і це те, що ми можемо. Тобто, ну, якщо знову наголошувати а, на нішовість, волонтери, вони переживають майже всі ті ж, ті ж а, травми, як і військові. Вони на практиці проходять, що таке Пе Те Ес Ер, а, постійно міняючи зону дислокацію, фронт цивільні, фронт цивільні. Ну і всі оці нові психологічні терміни, з якими стикаються там люди на лінії зіткнення, волонтери теж переживають постійно, емоційне вигорання, наприклад, така є от історія. Постійно бачу, як то один, то інший знайомий проходить через, через це. Є військові, які, попри те, що там відступають, в общем, скрутності всі ці військові там з постачанням, з командуванням. Ну, вони настільки позитивні, що ти після цього просто не можеш зупинитися. Є, ну, прям два яскравих приклади. Один там з одна жіночка з третьої штурмової і другий чоловік з президентського полка «Вогняна підтримка». Розповідають про, ну, там, Всі ужаси війни, але видно, що вони ніколи в житті не здадуться. За, за такими людьми хочеться йти усім. До речі, ну, кажу ж, жіночка, з, з того моменту, як я з цими дівчатами з третьої штурмової бригади познайомився, я тепер ніколи не кажу дякую захисникам, я завжди кажу дякую захисникам і захисницям. Багато хто хоче стати волонтером, в нього не виходить. Багато хто хоче, ну як, ну, типа, перестати цим займатися, в нього також не виходить. От я із тих, який вже не може зупинитися. От, тому що виходить, получається, є результати. І, ну, і це є, як ви спитали, натхнення чи через що?
Е, Чому вам подобається ваша робота? Да?
Завжди людині подобається те, що в нього виходить. У мене це виходить, тому мені дуже подобається. Моє кредо по життю – це е, сміливо приймати визов боротьби, боротьбі. Тому побажати можу е, українцям е, сили і наснаги боротися. Ми насправді за крок до того, щоб перемогти в цій війні і щоб повністю змінити Україну, стати взірцем для світу. І лише одне нам заважає, і чим постійно користується ворог, це нас стикає лбами. Єдність і ще раз єдність. В цьому, в цьому ключ нашої перемоги і подальшого підняття і зростання України до гори. Але ж дуже хвилююся і е, хотів би якось, може, якісь рекомендації, може, може я самому якось вдасться в цьому прийняти участь в реформації самої країни. Звичайно, це сильна армія, звичайно, це зміни Конституції, тому що Україна вже ніколи не буде такою, якою вона була до війни. Звичайно, зміни в виборчому праві, тому що, ну, які, які а, кандидати по спискам, це жесть, тому що це саме ці кандидати по спискам а, дають можливість бізнесу заходити в політику. В політику не має бути бізнесу. Звичайно, я бачу країну, а, в якої керівні посади будуть а, займати наставники, це а, і волонтери, це і самі. Дуже сподіваюся, що, як то кажуть, на сто командирів один хороший, щоб оці всі, всі нормальні командири теж були при, при владі. І отакі зміни країни, я дуже на них розраховую і буду все робити, щоб це так було. Ви завжди можете зайти на сайт нашої організації uprise ukraine крапка com крапка ua, на сторінку у Фейсбуці, також Uprise Ukraine, на мою сторінку Олексій Капітоненко. Там все відкрито, Все написано, потреби постійно нові, нові і нові озвучуються, описуються. На сайті є кнопочка Fundraising з п'ятір'ю банками, котрі можете постійно доповнити. І взагалі, якщо треба консультація, якась розмова, можете телефонувати, мій номер телефону завжди на зв'язку. Up точка U A. Піднімемо Україну разом з благодійною організацією Uprise Ukraine та з тобою.